Сьогодні, на жаль, наше місто атакували комбінованою атакою. Це були безпілотні літальні апарати і крилаті ракети. В цілому по місту влучання було в 11 локацій, з них 34 БПЛА і 5 крилатих ракет. Слава Богу, що всі живі, здорові. Ті люди, які звернулися за допомогою, їм на місці була надана медична допомога. Хочу ще раз звернутися до громадян, до власників житла, для представників бізнесу, що ви обов'язково маєте звернутися до Центру оперативного реагування. Телефони в нас є на сайті. І також на сайті для громадян розміщений новий порядок отримання матеріальної допомоги, як в цьому році прийняла Білоцерківська міська рада і затверджено новий порядок виконавчим комітетом Білоцерківської міської ради. Всі служби працювали в надзвичайно посиленому режимі. Станом на цю годину всі пожежі ліквідовані. Користуючись нагодою, ще раз наголошую про недопустимість поширення відео з місць прильотів і місць руйнації, тому що ворог постійно все відстежує і наносить додаткові коригувальні удари.